Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Акушерка двічі приймала у Кабаєвої пологи. У Швейцарії загадково померла акушерка, яка приймала пологи у ймовірної коханки Путіна Аліни Кабаєвої. Сталося це за 4 дні до журналістського розслідування про секретну родину диктатора. Про це пише Mirror.co.uk. Швейцарська лікарка Наталія Тібо Кондратьєва, яка народилася в СРСР, очолювала медичну бригаду під час народження таємних дітей Володимира Путіна з його 39-річною коханкою гімнасткою Аліною Кабаєвою. 63-річна докторка Тібо померла у Швейцарії 24 лютого, за 4 дні до того, як її роль у житті диктатора була оприлюднена цього тижня у розслідуванні журналістів проєкту. У повідомленні про її смерть зазначено, що вона була кремована наступного дня після смерті. У вівторок незалежне видання «Проєкт» назвало її акушеркою, яка приймала пологи у Кабаєвої під час народження щонайменше двох дітей Путіна. На фотографії, зробленій на Красній площі 9 травня 2019 року, Тібо сфотографувалася з двома іншими швейцарськими медикинями, які прилетіли приблизно в цей час для надання допомоги під час пологів у Кабаєвої. Дві інші жінки – неонатологиня Петра Катерина Марія Донаті Генет і медсестра Стела Гізело. Усі вони працюють у клініці Святої Анни в Лугано, де, як повідомлялося, Кабаєва раніше 2015 року народила ще одну дитину. Хоча раніше повідомлялося, що Кабаєва перебувала під опікою співробітників клініки Свята Анна, ім'я акушерки не називалося. Тібо тривалий час жила у Швейцарії. 2020 року в соціальних мережах опублікувала повідомлення, яке, як видається, натякає на її знайомство з Путіним. «Він єдиний і неповторний тато для всієї матінки Росії. Дякую, що не забули мене», написала вона. Тібо також була подругою Лідії Слуцької, дружини російського пропутінського політика Леоніда Слуцького. Нагадаємо, президент Росії Володимир Путін разом із гімнасткою та ймовірною мамою його дітей Аліною Кабаєвою живуть у резиденції на Валдаї та витрачають гроші з кіпрського офшору Ерм Іра Консультанс, який є общаком для очільника Кремля та його оточення. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.